І ми почнемо. Зимових трусів, здається, немає, да?
З начосом?
Ну, <laughs> я не знаю, літні є, то мають бути зимові.
Ні, труси є чоловічі. Є, до речі, зараз жіночі, труси жіночі і топ жіночий.
Я бачив фотки, але ми сьогодні їх не взяли, ну, тому що було би дивно, да? Мені здається, що ми <laughs> зараз...
Але вони є, і навіть є жіночі костюми літні польові, які передбачають там жіночу анатомію.
Вітаємо, ви дивитеся Армія ТВ. Сьогодні у нас повна розпаковочка речового забезпечення військовослужбовців Збройних сил України. Тому якщо ви ще не долучилися до лав і думаєте, що хлопці голі босі, то це не так. Помічник начальника речової служби 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Зараз він розкаже все, на що має право по речовому забезпеченню військовослужбовець Збройних сил. Немає трусів, то ми починаємо зі шкарпеток. Це теплі шкарпетки. Називаються вони, мабуть, не так, але...
Шкарпетки зимові трекінгові.
Вони теж трекінгові.
Так.
В принципі, всі, хто служив в Збройних силах, в них такі були, вони теж дуже зручні, але їх прямо треба носити, коли холодно. Тому що коли трошки там погода зараз мінлива в Україні, коли там плюсова температура, і коли ви знімете десь в хаті з побратимами, вони, коротше, не зрадіють цьому. Тому тоді краще носити літні. Але це теж класні. Скільки їх видають?
І три пари видають.
Три па. А чи літніх 6, і ще скільки літніх? Чи теж 3?
Ні, літніх 6 пар, а зимових 3. Чому?
Бо зима коротка.
Так визначило старше начальство.
Да, на 3 місяці зими вам вистачить, в принципі, та й в нас не холодно, тому не будете їх часто вдягати. Але якщо на позиціях довго стояти, то ну, це прямо дуже помічна штука, тому що тепло. Це в нас, я вже знаю, це труба,
Шарф. Шарф труба, але зимовий.
шарф труба. Але зимовий, да, тобто такий самий, в принципі, можете його, що, коли холодно, шийку воно гріє і, типу, непогано.
Білизна зимова.
Так, не літня.
Ні, це зимова білизна, термушка. Такі кальсони.
Це називається кальсони.
Це кальсони.
Не.
Кальсони зимові.
Кальсони зимові. Ні, термушка насправді класна, і от те, що я вам казав, коли холодно, то термушка дуже помічна. В принципі, <clears throat> тут у нас є ще зимові штани, ми їх зараз вам покажемо, але, в принципі, всі це знають, коли зима не геть холодна, не падають там величезні морози, то бійці часто надягають термушечку, штанішки, оці кальсони, і зверху літні штани, такі, як на мені, такі, як на Денисі. І, типу, воно тепленько і добре. Але коли вже геть холодно, то для цього у нас що є?
Є, давай почнемо з...
Є фліска.
Ні. Фліска – це десь у айтішників якийсь мерч. А в Збройних силах це куртка костюму утеплювача.
<laughs> Куртка костюму утеплювача.
Ходять чутки, що існують штани костюму утеплювача, але їх ніхто не бачив. Фліска.
Фліска, да, всі це називають фліска. Але, да, до речі, лайфхак, мене цьому навчили в армії, ми з Денисом це вже обговорювали поза кадром, що ні в якому разі не надягайте Фліску під не кітеля, як там він правильно.
Най буде кіцель. Ну так, да, це трошки колхоз. Її треба трошки зверху носити.
Да, типу, коротше, кітель, а потім фліска, якщо вам холодно. Бо це елемент зимової форми одягу, а то літня.
А з іншого боку, я думаю, що військова форма для того і видається, щоб люди використовували так, як їм завгодно. Якщо вони десь не на якихось публічних заходах, то вона має бути зручною, вона має відповідати їх потребам.
Як же... В принципі, носіть, як вам зручно, аби було зручно виконувати ваші задачі.
Всі люди дорослі.
Ну, да. В армії зараз багато дорослих людей, до речі.
Ну.
<laughs>
Що це?
Це теплі штанішки.
Ні. Які ще є версії? <laughs>
Штани зимові індивідуальні.
Штани вітро вологозахисні.
А, ну, до речі, да, тут тканина така, що...
Вони в самій назві відповідають на запитання, для чого вони. І вони складаються з двох частин. Всередині є підштаники, які в цілому можна носити і окремо, і вони теж піксельні.
Блін, а там ще були підштаніки?
Так, вони з двохкомпонентні штані.
А, точно.
От можна носити тільки це, або тільки це, або його одночасно, якщо температура.
Ні, ну тільки це, мені здається, це якось воно буде дивно виглядати.
Так всі ходять. <laughs> В районі так всі ходять.
<laughs> Як в бомбері тому, не?
Так.
Да, це дуже теплі штани, насправді, у мене теж такі були. Зараз нема, тому що, в принципі, інші в мене задачі, але менше з тим, коли дуже холодно, і коли у вас прям ви там на позиції довго перебуваєте, і у вас, типу, стояча, там ви спостерігаєте, там піхота, там доповідаєте, то вони помічні. Інакше, якщо ви багато рухаєтесь, то в них дуже спекотно. І, типу, ви будете мокрі. Ну, це такий мій досвід, можливо, когось інший досвід, але менше з тим.
І раніше куртка вітровозахисна зимова також складалася з двох частин. Зараз от у нас з'явились зразки такі однокомпонентні з однієї частини. Але раніше це був такий бомбер, зверху якого була накидочка.
Але так, ну, то, так зручніше, блін, ну це зима, це має бути куртка, бо цей бомбер, потім от, воно тепло, да.
Але вона тепла. Вона тепла і не промокає.
І щоб бійці не ходили в одному бомбері, бомбер просто прибирають <laughs> і ви носите просто курточку.
Ще у нас є шапка зимова, але нам немає про що про неї розповісти.
А. О, легенда! <laughs> Ну, це шапка.
Це просто шапка на флісі, вона тепла. А що від неї ще очікується?
Тепло там.
Просто щоб вона була тепла.
Ну, колись, <laughs> коротше, колись мене в Дніпрі, мені колись алкаш пропонував купити рукавичку одну.
Угу.
І каже: братан, в ній тепло. <laughs> Це було в магазині, коли він стояв за горілкою. Да.
Так, але ще є отака штука, це називається шапка-феска або шапка-підшоломник.
Просто так в ній теж ходять, здається, ні?
Утеплювач. Дехто, я б не став.
<laughs>
<laughs> Але гарна флісова шапочка з шолом зверху чогось треба одягати, а вона тоненька і зручна.
Так. Да, типу, до речі, коли ви бачите бійців, які надягають На оцю шапку шолом виглядає.
А це дуже неправильно.
Це неправильно, по-перше, і виглядає воно не стильно. Ми ж казали, що стиль – це головне. Ви маєте бути, ну, ви ж зразок.
Але якщо ми говоримо про шолом, то ще дуже важливо, щоб шолом закривав нормально вуха і нашу голову. А якщо одягають зверху такої шапки, то дуже часто я бачив, як хлопці його одягають, шолом десь просто зверху.
Шолом отут.
І не зрозуміло, що він, від чого він захищає.
Ще, до речі, є бійці, які на кепку, на кашкет надягають, на кепі.
Макушку. Або на панаму.
На кепі вона.
Є різні люди. <laughs> Колись зимові черевики були коричневого кольору, і вони були такі самі, як і літні, такі самі, як і демісезонні, але нарешті
Не коричневі вже? Ні, ні.
ні, вони зелені. О, це справжні сучасні.
Вибачте за шарудіння, але ж, ну, розумієте, воно ж все новеньке, тут все бумажечка, все як треба.
Да.
Нульцеві. Дивіться, як він, до речі, не важкий, тому що ті коричневі, я пам'ятаю, вони були... От, вибачте? Оті коричневі, вони були прямо дуже важкі. Вони, типу, теплі, все таке, а ці от прямо...
Великі, зручні, теплі, гнуться і дихають.
Це теж, звісно, як і з літніми, тут ідуть стільки додаткові, тут ідуть,
Тут є навіть щіточка, спеціальна щіточка для чистки, як нобука.
яку ніхто не використовує.
А варто було?
<laughs> В принципі, ми обговорили і анпакінг зробили майже всього, тому що ми могли щось забути, чогось може на складі зараз не бути. Але це все, на що має право військовослужбовець отримати там в різні періоди часу, коли мобілізується, залежить від задачі, там, ну все таке. Тобто бачите, що речей дуже багато, всі вони в баул не влізуть, і ви на це маєте право. А що ще охоплює речове забезпечення?
Давай так. Ну, перша задача речового забезпечення – це забезпечити військовослужбовця, коли він тільки прибув мобілізований в військову частину.
Речима.
В нього може не бути нічого, і задача речовиків зробити так, щоб в нього було все для виконання завдань.
Ви побачили все, що видають, не все, а те, що ми змогли принести в наших руках, тому що його дуже багато, тому що ставайте до лав, або якщо ви не знали, то йдіть задовбити свого старшину, щоб він його видав, якщо вам це потрібно.